Чи замислювалися ви, чому дерева так часто висаджують уздовж полів і доріг? Для багатьох це може виглядати як спосіб захисту доріг від снігових заметів, але їх користь значно ширша. Дерева виконують роль природного бар'єра, що затримує сніг на полях. Це забезпечує ґрунт необхідною вологою навесні, коли починається вегетаційний період. Крім того, лісосмуги зменшують випаровування води з ґрунту та захищають врожаї від потужних вітрів, які можуть призвести до ерозії ґрунтів чи навіть пилових бур. Дерева висаджують також уздовж каналів та малих річок, де їхня місія так само важлива. Вони захищають водні артерії від руйнування, зменшуючи випаровування води та зміцнюючи береги. Лісосмуги допомагають зберігати екосистему здоровою, і це важливо не тільки для природи, але й для людей. Лісосмуги – це не просто рядок дерев, це потужний інструмент для збереження нашої планети. Які місця з такими ініціативами ви знаєте? Як ви ставитеся до ідеї оберігати природу через висадку дерев? Долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на MarkusDose, щоб разом відкривати захопливі факти про все, що нас оточує.